Вітаю, друзі! Про переселенців та мову. Багато громадян України, які переїхали зі Сходу чи Півдня в безпечне місце, зокрема ближче до кордону з Євросоюзом, дивуються, коли їм кажуть, що треба було б вже, живучи в україномовному середовищі, пробувати розмовляти українською. Значна частина так і робить, але є деякі особини, які кажуть: «Зачем? Мне так удобно, я так с детства разговариваю». Так ти в дєтстві срав штани, то що, зараз теж треба? Чи все-таки щось змінити? Є ще одна позиція. Іноді дивуються, що ми негативно реагуємо на російську мову переселенців. А як, маму вашу, я маю реагувати на мову окупантів, які вбивають, гвалтують та катують моїх земляків-українців? Як? Чи росіяни під час Другої світової війни у Москві, Тулі, Ленінграді позитивно реагували на німецьку? Чи коли Наполеон окупував Іспанію, іспанці позитивно реагували на французьку? Ні. То чому я та інші маю позитивно реагувати на російську? І не треба заганяти волину, що ми українці просто російськомовні. Кіт, коли почне гавкати, то його ні коти не сприймають, ні собаки. Не беруть за свого. Зрозумійте, ваша російська – привід до защиты русскоязычных для пуйла. Не навчите дітей української, їх теж прийдуть освобождать. До речі, як не крути, ті, що території, де жили люди, які розмовляли російською, кричали «Росія, Росія», коли прийшла Росія, дивно, але тільки 2% з них поїхало в Росію, а 98 чомусь поїхали до біндеровців та гейропи. Нічого дивного вам не здається? Так от, шановні переселенці, вчіть українську.